Сваряться двоє. Врешті-решт він гаркає. Галю, що ви мене за дурня тримаєте? Та стає в позу, руки в боки і єхидно видає. Та я до вашого дурня і не торкалася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два ковбої скачуть прерією. Бачить, сидить індіанець. Зупинилися, підходять до нього, дивляться, склянка і наперстки. Індіанець. Хочете зіграти? Один погодився, вгадав, де кулька, виграв гроші. Йому сподобалося і захотів зіграти ще. Ковбої грали до вечора. Програвши коней і одяг, пішли додому голяка. Один ковбой обертається і питає: «Індіанцю, як хоч називається ця місцина в пустелі?» «Лас-Вегас». Вчителька питає: «Вово, скажи, як відрізнити бика від корови?» Вова: «Все просто. Коли доїш бика, він усміхається». Господиня звільнила свою служницю і та, перш ніж піти, вирішила виказати їй все, що про неї думає. А ваш чоловік, між іншим, сказав мені, що я готую краще за вас. Господиня з незворушним виглядом мовчить. А ще він сказав, що я набагато привабливіша за вас. Господиня зберігає спокій. І це ще не все. Я й у ліжку краще за вас. Пробачте, і це теж вам сказав мій чоловік? Ні. Ваш садівник. Жінка розповідає подружці. Ніколи більше не поїду з чоловіком на рибалку. Чому? Та ну його. Спочатку я дізналася, що дуже голосно розмовляла, начепила не ту наживку, рано підсікла і в результаті наловила більше риби, ніж він.